Сьогодні 1.07.2016 року. Ми знаходимося в селі Непедівка Козятинського району. От виставка, де були тільки що сотні людей. Прямо через дорогу склад, наповнений взривчатими селітрою. І прямо 5-10 метрів розподільний щит і жилий будинок. Мрія терориста. Все в одному місці. І ось будинки. При недотриманні норм техніки безпеки, які взлетять у воздух, і все село перетвориться в руїни.